Майбутнє з нашою з вами державою. Коли ви продавали їм білі квитки і відпускали за кордон, всі мовчали. Коли ви не готували державу до оборони і пропонували їм їхати на барбекю, всі мовчали. Коли в день війни ви дозволили виїхати за кордон, ви теж мовчали. Тоді беріть сьогодні на себе цю відповідальність перед країною, перед Збройними Силами України і перед тими, хто по різним причинам знаходиться за кордоном. Ви ж всіх знову під одну гребінку. Це так не працює. Я хотів би вам сказати, кого ви нагадуєте. Ви нагадуєте лише одну недодержаву. І, як не дивно, це не Росія навіть, це Білорусь. Тому що такі норми діють лише там. Ви берете приклади з тих, я навіть країною не